Викрали з банківської картки майже мільйон гривень. До Чернігівського райуправління поліції звернулася жінка з повідомленням: з сімейного банківського рахунку в незрозумілий спосіб зникли понад дев'ятсот тисяч гривень.
Заявниця наголосила, що її чоловік моряк і нині знаходиться у плаванні, а вона не передавала будь-кому пін-код, пароль або іншу конфіденційну банківську інформацію.
До роботи з розкриття злочину взялися оперативники карного розшуку поліції Чернігівщини та кримінальної поліції Чернігівського райуправління.
Поліцейські встановили, що до крадіжки коштів причетні двоє киян віком двадцять сім та двадцять два роки.
У помешканнях фігурантів поліцейські провели санкціоновані обшуки.
В ході санкціонованих обшуків виявлено та вилучено банківські картки, мобільні телефони та іншу комп'ютерну техніку, а також майже сто п'ятдесят тисяч гривень готівкою. Ще триста п'ятдесят тисяч гривень, здобутих злочинним шляхом, перебувають на заморожених банківських рахунках, а частину здобичі в еквіваленції чотири тисячі доларів США зловмисники розмістили на криптогаманці. Решту грошей, як пояснили молодики, вони витратили на власні потреби.
Наразі обох фігурантів затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозри за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські встановлюють можливу причетність фігурантів до інших кримінальних правопорушень.